У Черкаській міській раді відбулася зустріч із делегацією лікарів-волонтерів зі Сполучених Штатів Америки. Учасники обговорили результати попередньої співпраці та визначили перспективні напрями подальшого партнерства. Детальніше у наступному сюжеті.
Global Care Force – це команда лікарів-добровільців, які надають безкоштовну медичну допомогу та ліки тим українцям, які постраждали внаслідок бойових дій, зокрема внутрішньо переміщеним особам.
Волонтерська місія якраз заключається в тому, щоб надавати максимально медичну допомогу і безкоштовні ліки нашим внутрішнім переміщеним особам. Це наші громадяни, наші люди, українці, які зараз в ці складні часи війни склалося так, що вони знаходяться там в нашому місті, ми конкретно за місто Черкаси говоримо, так і по всій Україні, тому що ваша місія не обмежується виключно нашим містом.
З початку повномасштабного вторгнення до Черкас щодоби приїздило до 300 людей, які втратили свої домівки через війну. Багато з них мали проблеми із фізичним та психологічним здоров'ям, зазначив Віктор Беззубенко.
Сьогоднішній день в місті Черкаси, як говорив перший заступник, залишилося 33 тисячі переселенців. На сьогоднішній день міська влада максимально, маючи свої можливості, надала їм житло. І на сьогодні в залі знаходяться головні лікарі всіх закладів, які надають медичну допомогу. Вони відповідально відносяться і виконують доручення міської влади і самі прониклися проблемами.
Директорка Черкаської міської реабілітаційно-оздоровчої поліклініки «Астра» Ірина Волощенко повідомила, що в їхньому закладі понад 1000 осіб отримали фізіологічну, психологічну та логопедичну реабілітацію.
І крім дорослих, яких на сьогоднішній день нараховується 1098, 40, 47 з них діти. Як правило, це діти, які мають вади зі сторони нервової системи. Це дитячий церебральний параліч.
Зі слів виконуючої обов'язків директора Департаменту охорони здоров'я та медичних послуг Лілії Маліщук, дуже важливо, що представники місії відстежують динаміку пацієнтів, яким надавали консультації. Прикметно, що стан здоров'я багатьох людей завдяки американським лікарям-волонтерам поліпшується.
Ваш фонд виконує велику-велику місію. Ця місія неоціненна для нас на даному етапу житті. Мало того, ваш фонд сьогодні вселяє в нас надію, що ми разом все переможемо.
Пані Роксана каже, для місії Global Care Force найголовніше допомогти людям, які постраждали від війни.
Focus І наша місія по всьому світу допомагати людям, котрі в них є чи обмеження в доступі, чи якось ми можемо допомогти, чи, можливо, в них взагалі немає доступу до надання медичних послуг.
Працювати в Черкасах – велика честь, і всі волонтери нашої організації щиро вдячні за співпрацю.
Для нас є велика честь надавати допомогу людям по всій Україні. І також само ми надаємо допомогу людям, котрі борються за незалежність і свободу України. І ми тут, щоб вас підтримувати.
Американські лікарі і надалі збираються допомагати та підтримувати Україну. Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».